Сьогодні, 22 травня, відкрилась моя одна з улюблених півоній Red Red Rose. Вона чимось схожа десь віддалено Магіна Гранд, Америка, але по-своєму вона теж дуже цікава. Америка вища, товстіше стебло, хоча тут теж досить стійке товсте стебло. Але квітка трошечки менша. Ось така вона всередині. Red Red Rose. Зав'язує насіння, я з неї збирала насіння. Висівала ось серединочка, яка гарнюсінька, дивіться, цікава. Всі політають бджілки, запилять. Камера колір трошечки не так передає, він червоніший. Такий гарячий червоний колір. Red Red Rose. Така багаторядна буде ромашка.